122 квадрати всього за 320 тисяч доларів. І шикарний вид для всіх ваших кулінарних експериментів. Це шикарна квартира в ЖК RiverStone, 122 квадратних метри. З гарним сучасним ремонтом, з італійськими меблями. І я вас з нею познайомлю. Ходімте. Тут ви можете снідати, дивлячись на воду, а вечором на вечірні вогні Києва. Дуже красиво і дуже затишно. Тут готувати все смачне. Кухня повністю оборудована всією побутовою технікою. Ходімте далі. Також у нас є дві спальні. Перша доросла. Тут також у нас є вид на Дніпро і на затоку. А також невеличка гардеробна кімната. Спальня оснащена також італійськими меблями. Є сейф. І підсвіточка. Є дитяча. Вона, мабуть, для хлопця, але можна під дівчину також приклеїти фасади. Також є вид на воду. Дуже затишно, спокійно і комфортно. І два санвузли. Перший, де вас чекає шикарна ванна. І друга гостьова з душовою кабіною. Є автономний котел, тепла підлога, в будинку є генератор і світло є завжди. Чекаємо на перегляди.